Ані ви, ані ваш монтажер, потенційна людина, яка буде вам монтувати відео, вони не розуміють контексту, в якому знаходиться людина. Більшість помилка людей. Люди палять тисячі доларів, десятки тисяч доларів на продакшн, створюють велику кількість відео, і потім, коли людина, користувач звичайний, гортає в стрічку, вона не в контексті того, про що ви говорите. Монтажер сидить, він вже прослухав 2 години до, 2 години після він розуміє, і він взяв якийсь шматочок, вирізав там, чи ви зробили якесь відео. Але людина, яка буде дивитися стрічку, вона не в контексті. І тому найбільше залітають історії і моменти, коли ви говорите, наприклад, там така проблема, топ-5 помилок при виборі цього. У мене була ситуація, як я втратив 10 тисяч доларів, і от як я вийшов з цієї ситуації. І ви починаєте розповідати свою особисту історію, але під час цієї історії розповіли про свою компанію, про свій продукт, про те, чим ви займаєтеся зараз. І людина, прослухавши історію, витративши на це, наприклад, 3 хвилини часу, вона зрозуміла, хто ви такий, чим ви займаєтеся, з якими питаннями до вас можна звернутися, але для себе отримала цінність. І тому гарантовано те, що буде дуже сильно працювати, це вміння розповідати історії. А ними наповнені як ваше життя, так і життя ваших колег, клієнтів, партнерів.